Це цирк, а не табір. Батько Тайсона Ф'юрі незадоволений підготовкою свого сина до бою проти Олександра Усика та жорстко пройшовся по кемпу. А Деонтей Вайлдер та Джозеф Паркер очі в очі поспілкувалися перед очною битвою вже цього тижня. Однак розпочнемо з головних протистоянь минулого вікенду. Одне з них особливо важливе для Артема Далакяна. Наш чемпіон світу WBA у флайвейті наразі готується до захисту поясу в Японії. А Санні Едвардс та Джесі Родрігес проводили об'єднавчий поєдинок у його вазі. І конкурентного протистояння не вийшло. Санні – це технар. Активно працює на ногах, зустрічає противника, але рубка йому точно не потрібна. Джесі – це якраз людина з напрочуд сильним ударом, як для маленького дивізіону. Грамотно веде бій і, головне, завжди має козир у вигляді вбивчого пострілу. Едвардс на диво дуже багато для себе пропускав, що прямо відображалося на його обличчі. Більше 60% силових ударів від Родрігеса були влучними, що призвело до того, що кут Санні Едвардса не випустив бійця на 10-й раунд. Джесі Родрігес потенційно може стати суперником Артема Далакяна упродовж наступного року. Артем хлопець досвідчений, розумний, вже боксував проти технарів, агресорів, їх спокійно розбирав. Але цей противник буде геть на іншому рівні. Бій Далакян Родрігес я би хотів подивитися, і це буде найскладніше випробування для українського чемпіона світу. Чи по силах він Далакяну, поки що не знаю. Будемо дивитися в січні бій Далакяна проти Акуї в Японії і дізнаємося, в якому стані Артем зараз. Але загалом вік 36 років і простій у рік точно йому не сприяють. Наразі якось так. Перемогу в номінації «Плюха тижня» віддамо боксеру-блогеру Джейку Полу, який у першому раунді поклав Андреа Аугуста ідеальним аперкотом.
Andre needs to be careful about ducking down. The uppercut. I was just about to say the uppercut. I was just about to say the uppercut.
Також свій бій провів боксер напівсередньої ваги з України Максим Продан, що боксує та живе в Італії. Макс весь час вицілював противника, налаштовувався на рубку, але Мігель Цезаріо Антін рухався назад, іноді відповідав, але на довгі розміни не погоджувався. В цілому бій пройшов у низькому темпі та особливого фанатського захоплення не викликав. Ключове, Продан забрав перемогу одностайним рішенням суддів, яка стала 22-ю в його кар'єрі. У повному порядку потенційний претендент на Канело, 25-річний кубинець Девід Морель. Девід проводив свій 10-й профібій у статусі володаря поясу WBA World проти міцного ганця Сени Акбеко. Але міцності противника не вистачило і на два раунди, коли Морель тотально забив Акбеко. Повноцінним поясом чемпіона світу WBA в цьому дивізіоні, а це суперсередня вага, володіє Сауль Альварес. Але найближчим часом на протистояння Альвареса і Мореля, я думаю, розраховувати не слід. По-перше, там уже давно вишукувалася черга на Канело, де серед перших осіб Девід Бенавідес, Хайме Мунгія Та Джермал Чарло, який хоче помститися за брата. У плані грошовитості і статусу вони всі будуть цікавішими для Альвареса, ніж молодий Морель. Друге – це момент досвіду. За потужним Девідом зараз цікаво спостерігати, він феєрить, але я думаю, що на Альвареса йти поки що ранувато. Канело легко стримає тиск кубинця і перекусить того на класі. У перспективі я би подивився на Мореля, але поки що зазіхати на Сауля, я думаю, не варто. 10 професійних поєдинків і такі перемоги – це вже круто, але все одно, поки що зарано.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Напередодні 23 грудня колишні чемпіони світу Карл Фремптон, Деонтей Уайлдер та Джозеф Паркер побули в студії та поспілкувалися у форматі Face-Off. Хлопці, хто з вас більше йде на ризик, погоджуючись на цей бій? Я думаю, що це я, тому що багато хто дивиться на минуле Паркера, але я ні. Для мене бій проти Джошуа – це найбільший бій, про який я думаю. Коли люди говорять про мене, коли вони думають про мене, то найбільший поєдинок, який вони хочуть побачити, це той, що між мною та Ентоні. Що ж, Деонтей не був в ринзі дуже довго, його останній бій був більше року тому, і перед тим теж була велика пауза. Тож я думаю, що підходячи до цього поєдинку, я більш навантажений, я в хорошому тонусі. І ти знаєш, є ще така річ, як заіржавілість в ринзі, і це саме те, що є в Деонтея. Звісно, він важко тренується, в нього хороший тренер, віддаю належне Маліку Скотту та всього його команді. Але я думаю, що на цьому етапі моєї кар'єри я беру найбільші поєдинки. Я не відвертаюся від челенджів. І я знаю, що багато людей бояться його, зважаючи на те, яка в нього сильна права рука. Але наразі я тут. Я хочу рухатися вперед. Я обожнюю піддавати себе різним викликам. Джозеф зазначив, що в тебе був лише один бій за рік. Ти відчуваєш заіржавілість? Ні, ні, абсолютно. Я відчуваю, що я зберіг чимало сил. Я свіжий, і зараз я готовий йти далі. Але загалом я боєць найвищого класу. Тому заіржавілість – це точно мені не притаманно. Ти дружиш із Тайсоном Ф'юрі. Чи він допомагав тобі впродовж твого кемпу? Тайсон Ф'юрі зробив багато для мене, він для мене великий друг. Тож так, я покладаюся на нього. Він зустрічався з Деонтеєм 3 рази. Він дуже обізнаний щодо того, що вміє Уайлдер, що він робить погано, а що добре. І підказує, на що нам потрібно звертати увагу в роботі. Я не думаю, що це дасть йому якусь перевагу, але я думаю, що Тайсон дає йому певні знання щодо того, з чим він має стикнутися. Багато речей можна казати, але в підсумку важливо тільки те, що з цього ти можеш винести в ринг. Також в рамках цього івенту вже 23 грудня свій бій проведе Даніель Дюбуа проти Джарела Міллера, бої якого не раз зривалися через його позитивні допінг-проби. У тому числі зривався поєдинок проти тоді ще чемпіона світу Ентоні Джошуа, але цього разу Біг Дедді рішуче йде до динаміта. Дюбуа відповів на запитання фанатів перед цим протистоянням. Так, я маю. Так.
Швидкість. Навіть і не знаю, адже на цьому рівні всі супертяжі хороші. Тож так, це швидкість і та форма, у якій я перебував. Вау! У кінці моєї гри, у моїй найкращій формі це був би Майк Тайсон, а ще Ленокс Льюіс. Та і вся та ера, Френк Бруно, Тайсон, Льюіс. Це було сильне покоління, на якому ми росли. Тож так, на своєму піку я би хотів зустрітися з ними. Противник на це відповів роликом, де він добре харчується і грозиться з'їсти молодого боксера.
<laughs> Dubois must go down.
У поєдинку Дюбуа проти Міллера я віддам перевагу саме молодому боксеру. У колишнього противника Олександра Усика є така гармата, яка реально просто має знести цю допінгову нерухомість. Циганський цирк на місці.
Hello, it's me.
Батя Тайсона Ф'юрі Біг Джон незадоволений тим, що відбувається в таборі сина напередодні бою з Олександром Усиком.
Yeah, well, that's a load of crap.
Я ніколи не казав, що мій син на спаді, тому що це не так. Це люди навколо нього, які не так багато досягають. Його підготовка перебуває в занепаді, а його табір ще більше занепадає. Це не табір, це цирк. Я був шокований тим, що побачив. Я зрозумів, що він був неправий, коли побачив його, вийшовши з літака. Я його не бачив, я був у таборі з Томмі. Я бачив його в залі в Саудівській Аравії. Бачив, як він спарингував 3 чи 4 раунди з парою хлопців. Тоді я знав, що це буде важка ніч проти Нганну. Я подумав, а що ти робив? Я був стурбований, як і зараз. Якщо тільки ти не повернеш очей тигра, не повернешся до старих звичок і не повернеш голод, піт, кров, лайно та сльози. Тому що Усик робить це піт, кров, лайно та сльози. Навколо нього дисципліновані, професійні та чудові люди. А у Тайсона цього, на мою думку, немає. Чи можлива поразка Тайсона? Якщо він не внесе корективи, це може статися. Пам'ятаєте, я раніше казав про те, що бій Усик Ф'юрі теоретично і 17 лютого теж може не відбутися, що були певні дзвіночки, які про це казали, що Тайсон все одно не буде готовий. По-моєму, зараз ці дзвіночки чують уже всі, правда? Хоча це лише слова батька Тайсона Ф'юрі, а там правди годі й шукати. Олександр Усик продовжує готуватися в Іспанії, а Тайсон Ф'юрі зараз перебуває також у таборі і спарингує з маловідомими боксерами в рамках підготовки. Стежте за всім, що відбувається довкола мегафайту Усик Ф'юрі та іншими топовими поєдинками на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Бувайте!